Івано-Франківськ готується до Кубку Європи 2015. Які вже є напрацювання і які поради ще необхідно надати, дізнавалися інспектори Асоціації Федерації з підготовки до Кубку. Вони завітали до Івано-Франківська. Кажуть, у надзвичайно важкій ситуації, в якій сьогодні перебуває Україна, у багатьох постає питання, чи доцільно саме зараз говорити про такі змагання. Проте саме зараз вони – це реальні кроки до європейської інтеграції, реальна можливість спростувати ідеологічні штампи. Те, що Івано-Франківськ отримав право проводити Кубок Європи – це певний рівень визнання, адже виступати на ньому успішно – це одне, а приймати – зовсім інше – це вища ліга. Інспектори визнають, виключно силами міста змагання такого рівня провести неможливо, тому долучатись буде і область, і держава, але значну частину коштів розраховують залучити від спонсорів і меценатів змагань. А відтак переконані, Кубок Європи буде успішним як в спортивному, так і в організаційному плані.
Проведем инспекцию, скажем, со стороны соревновательную часть, то есть посмотрим на местности, где будет проходить соревнования, где будут располагаться те или иные, скажем, объекты инфраструктуры. Вот. Посидим, конечно, в гостинице, посмотрим, потому что это тоже одна из визитных карточек соревнований, я думаю, Ивано-Франковска. Вот. Это, скажем, соревновательная часть. Все, что связано с ней, вот мы сегодня просмотрим. Определим, где лучше, скажем, установить телекамеры, экраны, послушаем мнение наших инспекторов из Европейской ассоциации.